І так, доброго ранку, шість тридцять, проснулися скоріше, вже попили чайочку і починає вставати сонечко. Освітило Чорногірський хребет. Гарно, тихо, вітру немає зраненько, дуже спокійно і гарно. Вон якась група вже з вухатого каменя йде на Піп Іван. А ми зараз будемо снідати. І підемо на Піп Іван. Другий день нашого походу. Година, поки поїли, поки зібрались, сім тридцять. Новий день, нові цілі, Піп Іван. І дойти по хребту до Бребенескула. І на озері там стати на ночліг. Такі плани. Бачимо, якийсь вказівник є. І зліва ось він, Піп Іван. Подивимось, що нам цей показник показує. Піп Іван. І ось такі краєвиди. Так, а ми продовжуємо свій маршрут від вказівника. Піп Іван зліва. І ось де вказівник видно. І якщо спуститися ось туди вниз, до руїн притулку, дивіться, скільки там наметів стоїть. І там, напевно, було б найкраще ставити намет на ніч, тому що це в такій сідловині. Піп Іван ось там. По-перше, Піп Іван завжди видно. Так що майте собі на увазі, хто вперше буде йти, що біля розвалин цього приюту там дуже гарне місце для ночівлі. А ми далі по маршруту йдемо по стежині. Тут вона єдина, не зблудиш, та й Піп Іван видно. Орієнтир є. Окопи такі Першої світової. І йдемо вже по прямій. Вон вдалині вершина і обсерваторія Білий Слон.
Хочеться просто зупинитися тут і годинку посидіти, споглядаючи всю цю красу. Вітру немає, дуже гарно. Не сидіть вдома, ходіть в гори, відчуєте, яке це задоволення. І бачимо справа, написано, що це озеро Нявчин Перстень. І тут також можна ставити, стояти палаточками на ніч біля цього озерця. Ще раз скажу, написано Нявчин Перстень. Ось таке озеро. Ми дійшли до ще одного вказівника. Озеро Несамовите одинадцять кілометрів і до Говерли сімнадцять кілометрів. А ми йдемо далі на Піп Іван. А оце прикордонний стовп. Давно хоч, хотів їх зустріти, бо бачив навіть маршрут по старому кордону є на Говерло, але не приходилось там ходити. Ось дивіться, що означає такі стовби. Ось тут ми бачимо дві букви. Ось вона С, ну, С і С. Чехословаччина. А з другого боку буква П. От, добре видно. Тобто тут, на цій стороні букви П була Польща, з тамтого боку була Чехословаччина. І ось тут шістнадцять одинадцять. І зверху є такий хрестик. Зараз я не бачу, але ще з одного кінця мала би бути стрілочка. Куди йде кордон і де буде наступний стовпчик. І, наприклад, наступний був би шістнадцять дванадцять. Здається, так вони мали маркуватися. І по цих стовпах можна було навіть орієнтуватися. Гарно. Не знав, що тут вони є, ідучи на Піп Іван. Ну, чудово. А ми продовжуємо свій маршрут. І ось такі неймовірні краєвиди українських Карпат. Дуже гарно. Неймовірно. Боже, як красиво. До горизонту одні гірські масиви. В любу сторону.
Так, ми вже на фінішній прямій. Ще чуть-чуть. І ми будемо на Піп Івані. І це буде другий мій двохтисячник. Друга гора вище двох тисяч метрів, не враховуючи, звичайно, Говерлу, на якій я був вже і не раз. Так, ще трішки до своєї мрії. Так, все. Піп Іван Чорногірський. двадцять двадцять вісім. Знамениті зеркальця, де всі знімаються. Обсерваторія і найвища гойдалка в Україні на висоті двадцять двадцять вісім. Хрест. Є ось такі неймовірні краєвиди. Ось вона, знаменита обсерваторія "Білий слон". Зараз тут ведуться ремонтні роботи від Прикарпатського університету, який в Івано-Франківську знаходиться. Тут же ж поруч є гірсько-пошукове рятувальне відділення села Явірник. І зараз пройдемось по території, подивимось, як тут що облаштовано. Бачимо, є сонячні панелі, капличка невеличка є на території. І бачимо ось ця кругла вежа обсерваторії. Я думаю, що ви вже всі давно читали про цю обсерваторію, яка називається "Білий слон". Назвали її тому, що коли зимою вітер, сніг її заносить всю снігом, і здалека вона похожа на якусь хімерну таку тварину, яка плюс-мінус нагадує слона. Тому так і назвали "Білий слон". А взагалі-то ця обсерваторія була побудована в тисяча дев'ятсот тридцять шостому — тридцять восьмому році як частина польської протиповітряної ліги. Але в тридцять дев'ятому році тут стояв і телескоп. Коли почалася в тридцять дев'ятому році війна, телескоп вивезли спочатку в Венгрію, потім в Австрію, і тільки після війни повернули. А обсерваторію під час війни зайняли угорці. А зараз тут Знов відновлюють спостереження. За зорями будуть вести. І університет буде мати своє тут відділення. Ось така історія невеличка. Тут є столи. Підійдемо зараз, глянемо на капличку високогірну. Тут повноцінна така каплиця. Ось. Во славу Пречистої Трійці, Отця і Сина і Святого Духа. Такі краєвиди з цієї обсерваторії. Можна і позаздрити людям, які тут працюють. Гарно. Дуже гарно. Бачу, ставлять отут внизу палаточки, тому що поки що ні в обсерваторії, ні в рятувальників заночувати не можна. На території можна поставити палатку, за територіями ось там, щоб менше дув вітер. Теж можна на розвалинах ось цих. Але в самій будові ні. Наразі. Розмовляв з рятувальниками. Можливо, надалі щось і зроблять для подорожуючих, якийсь приют прямо тут в будові, щоб прийти зі тільки спальниками і заночувати, не тягнути палатки сюди. Наразі такого немає. Так, ось бачимо вухатий камінь. Зліва, справа смотрич. Ось цей камінець такий на вершині. І ось така панорама. Ось така панорама. Вже нас знімали, пофотографувались, але все рівно хочеться знімати і знімати. Лавочка, гойдалка, високогірна обсерваторія, на якій був великий телескоп, капличка і краєвиди.
Так, десята година, і ми спускаємося з Піп Івана. Походили, передихнули, насолодилися цією красою і спускаємося вниз, бо ми оставили там на розвилці рюкзачки, щоб сюди з ними не йти, тому що ми підемо далі на Дземброню по маршруту. Цією ж дорогою, тут вона єдина. Дуже гарно. Збулася ще одна мрія побувати на Піп Івані і на цій обсерваторії "Білий Слон". Завжди хотів, мріяв. І ось сьогодні ця мрія здійснилася. Заодно йду і показую вам ту всю красу, тому що ну неможливо не любуватися цими пейзажами. Дуже гарно. Погода просто чудова, вітру немає. Легесенький такий бриз. Просто хочеться сидіти, милуватися. Місця там є де і пообідати, столи є, вода. Так що будете тут, забивайте собі хоча б якусь годинку, щоб побувати, посидіти на вершині Піп Івана. Добре. Спустилися трошки нижче. Дуже красиво. Слухайте, ну не можу нарадуватися. Якась така дитяча ейфорія напала. Красиво, не можна передати словами. Йдеш і захоплюєшся кожним кроком. Дуже гарно. Скільки не передивлявся відео, да, бачив, що там гарно знімають, всі ходять, але своїми очима це все побачити неймовірно. Просто неймовірно. А ще в таку погоду, яка нам сьогодні випала. Я трошки відстав, познімаю. Спереді бачу ще вон один стовбець, ми пройшли його, не зауважили. Так що, бачите, не знав навіть, що тут, ідучи на Піп Іван, є так само розмежування колишньої границі Чехословаччини і Польщі. І доганяю, доганяю свою групу. Ось тут стовбець шістнадцять дванадцять. І йдемо далі за рюкзачками. І на Дземброню. На гору Дземброня мається на увазі. Догнав я своїх уже. Ще натрапили на одні якісь окопи, такі бруствери, кулеметні гнізда чи що тут було, залишки Першої світової.
І отам, де хлопці сидять, ще одна яма така сама є. І наш Піп Іван вдалині. Вийшли вже на стежку. Все, це вже стежка, по якій ми йдемо на Дземброню. тисяча вісімсот сімдесят сім метрів. Погнали. Йдемо не по хребту, спустилися вниз на стежину таку, йдемо по траверсу. Але ця стежина є на всіх мапах. Тобто це маршрут з Піп Івана на Дземброню. По ньому і йдемо. Зараз ми йдемо по червоному маршруту. І ми піднімаємося на хребет, щоб йти далі на Дземброню. По всьому маршруту від Піп Івана до Дземброні зустрічаються нам оці пограничні стовпці, наші смотричі. Вухатий камінь. А ми далі підемо. Хлопці відпочинуть трошки. Ось на тих камнях ми перепочивали. Дійшли чуть-чуть і знову бачимо окоп. Якісь, якась вогнева точка була обкладена, подивіться, яка кладка. Все обкладено камінням. А впереді мармароси видно. Хребет. А ось там зараз дуже добре видно, якщо на Піп Іван підніматися через вухатий камінь, ось він зліва його скелі. Піти на Піп Іван Чорногірський. І вон по хребту стежина йде на Смотрич. А вернутися через гору Смотрич до Дземброні. Такий є маршрут. Теж гарний. Йдемо траверсом по стежині, а знизу така розсип валунів, звіробій цвіте гарно. Йдемо і насолоджуємось. Нікуди не спішимо. Ми взагалі-то запланували маршрут на три дня з двома ночівлями.
Але якщо би щось пішло не так, ми спокійно можемо ще один день собі вділити і одну ночівлю. Тому рухаємось в своє задоволення помаленьку, щоб не сильно замучуватись, але любуватися ось цією красою. Дякуємо нашим військовим, не забуваємо про них. І дякуємо, що у нас є така можливість побувати тут під час війни. Ідучи стежиною, трошечки взяли вправо. Подивіться, яке тут урвище. Навпроти вухатий камінь. Хлопці знову пасуться. Афіни збирають, ще є. А вон де люди на вершині, це вже Дземброня. Нам туди. Ще один пограничний стовпчик. Бачимо, чехословацька сторона, тисяча дев'ятсот двадцятий рік. На тій стороні була польська територія. А ми на Дземброню. Ось вона вже, видно її дуже добре. Пологий, рівненький такий підйом, неважкий. А Піп Іван остався он позаду, наверху красується. Сонечко вийшло. Подивіться, які схили. Всі фарби відтінки зеленого. Неймовірно. Гарно. Ще чуть-чуть. І ми будемо на вершині. Все. Ми на Дземброні, тисяча вісімсот сімдесят сім. По традиції положимо по камінчику на піраміду, яку всі тепер на кожній вершині таку складають. І ще одна вершинка сьогодні нами взята. Зараз перепочинемо п'ять хвилин, десять. І далі по маршруту. Все, перепочили на Дземброні. І йдемо на Менчул. тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім метрів. Два метри. Бракує до ще одного двохтисячника, що був в Україні.
Не міг пройти повз цих дзвіночків, то ходив, не бачив ні одного, а тепер на кожному кроці. Ну, добре. Чехословаччина. Ми зі сторони Чехословаччини. Ось на стовпчику є маркування. Ми йдемо по червоному маршруту. Гарно. Йдеш по стежині, а збоку справа така краса. І ця гора Менчул тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім. А ми йдемо по траверсу цієї гори далі на хребет. Не знаю, будемо виходити на Менчул, чи обійдемо його по траверсу. Зараз вирішимо. Так, залишили ми Менчул позаду себе, вирішили наша молода команда п'ятдесят п'ять плюс не підніматися туди. Обійшли ми його траверсом, йдемо далі по стежині на Бребенескул. І потім до озера, там заночувати. О, ну вдалині Піп Іван. І обсерваторію видно. Гарні краєвиди, гарне місце для палаточки. Ходили до тої палаточки, набрали водички, джерельце гарне. І йдемо далі. Але щось якийсь почав накрапати дощик. Такий. Вроді і небо, нема хмар занадто сильних, але малесенький дощик почав накрапати. Побачимо, що буде далі. Так, ми продовжуємо йти. Дощик перестав. Та таке щось було. Хотів нас налякати. Крапнув пару раз. Побачив, що ми не боїмося. І він перестав капати. Йдемо далі. Даже курток не вдівали. О, ще одне джерельце. Я ж казав, що по дорозі на цьому керунку дуже багато джерел. Одне за другим можна не боятися за воду.
Поворот нашої стежини, вон де хлопці йдуть. І перед нами відкрився вигляд. Ось там внизу між скелями озеро Бребенескул. Дійшли ми до вказівничка. Зараз почитаємо, що тут. Значить, траверс гори Бребенескул, озеро Бребенескул півтора кілометра, озеро Несамовите п'ять кілометрів, Говерла одинадцять. І в зворотньому напрямку Вухатий камінь сім кілометрів. Так, залишили ми отак серед каміння наші рюкзачки, наплічники, тому що ми потім підемо на озеро Бребенескул, будемо вертатися. І щоб не носити їх з собою, зараз налегке піднімаємося на Бребенескул. Ось де там на горі люди стоять, видно. Дуже багато таких пірамідок по маршруту. Так, піднімаємося на Бребенескул. Таки догнав нас дощик. Капає, але ми йдемо. Йдемо на ще один двохтисячник. Ще трішечки. Підйом невеликий з цього боку від озера. Люди всі поховалися на безвітряну сторону, тому що дощик трошки крапотить і вітер. Але не піднятися сюди було би гріх. Тому мусимо на цей двохтисячник піднятися. Так, тим більше підйом швидкий і легкий від нашої обхідної стежки, якою ми йшли по червоному маршруту. От, всі собі їдять. Доброго дня! Слава Україні! Ай, молодці!
О, так, ще чуть-чуть. Зовсім чуть-чуть. І ми сьогодні на другому двохтисячнику. Так, все поки що йде по плану, не дивлячись на погоду. Карпатський біосферний заповідник. Гора Бребенескул. Бачите, на самій горі є прикордонний стовпчик. З цієї сторони була Польща, з цієї Чехословаччина. Як завжди, пірамідка дві тисячі тридцять вісім метрів. Зеркало немає на цій горі зеркала, не досить поставити. Зараз ми теж докладемо до цієї пірамідки. Ну, гарна погодка була б тут гарно. І вон там наше озеро, де ми будемо сьогодні робити ночівлю. А рюкзачки оставили ось там в каміннях. І швиденько налегке собі піднялися. Гарно. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Дякую. Заки ми вийшли, пофотографувалися. Вже знову показалося сонечко і дощ перестав. Ну, сьогодні щось погода нас лякає невеличкими дощиками. Але то нічого, ще раз краєвид на Бребенескул, озеро.